Завжди мріяв пов'язати своє життя з формою, військовою службою, поліція, Д С Н С. Ну так, подобалася форма, подобалася підтягнутість їх самих військових. Пішов на строкову службу, а вже після закінчення строкової служби поступив в школу прапорщиків, закінчив її відмінно і далі продовжував свою службу за контрактом в Збройних силах України. Ще з дитинства, будучи у родичів в Запоріжжі, побачив вночі пожежну частину, сподобалося вітрини, вона як вітрина була, пожежні червоні машини, такі натерті, красиві. І воно мені запало так, ну, запало. І, в принципі, я своє, можна сказати, діяльність продовжую в Д С Н С. Я спочатку прийшов в шосту Д П Ч по охороні ВАТ «Азот», прослужив там десять років. Потім хотілося мені більш такої діяльності, ризику такого, адреналіну. Я перевівся в третю Д П Р Ч в місто Черкаси, де і понині продовжую службу. Це було у п'ятнадцятому році, це музично-драматичний театр. Ми приїхали туди одні з перших підрозділів і бачили ту всю відповідальність, тому що половина будівлі вже ми робили, ми гасили її, а наша сама головна задача була врятувати іншу частину. То, я думаю, ми справилися на відмінно, хоча складність була дуже велика, було дуже багато легкозаймистих і таких матеріалів, оббивки, там, ну, дерева дуже багато, температура дуже велика була, складність велика була, працювали в апаратах, але відпрацювали все як один механізм. Все класно. Якраз було таке нерозуміння, що трапилося, включили телевізор, в першу чергу, що там включили телевізор, інформації поки не було. Почали шукати там в інтернеті, вибігали на двір і почули вже ті е, такі звуки літаючих ракет, е, вибухів. Перша думка була про сім'ю, в першу чергу про сім'ю, яка залишилась вдома. Це як кожен, кожен чоловік і кожен батько переживає за свою сім'ю. Я розумів, що Виконувати свої поставлені задачі легше, коли ти не думаєш про, наприклад, небезпеку, яка може трапитися з твоєю сім'єю. Я запропонував дружині і дітям, щоб кудись виїхати. Вона відмовилась одразу і сказала, що я виїду, я не зможу так, наприклад, ну будь там, а ти тут. Ми одна сім'я, залишаємося всі тут. Вона в мене медик і казала, якщо моя допомога буде потрібна, я повинна бути тут. По прибуттю на місце ми побачили, що наслідки були такі масштабні. Було багато дуже зруйнованих, в основному покрівель дуже багато, а там, де найближче було місце епіцентр удару, там постраждали будівлі, несущі стіни. Ну, так. Саме головне, коли приїхали, запитали, чи все з людьми добре, то, слава Богу, що ніхто не постраждав. Ми допомагали в розбиранні конструкцій, виносили бите скло, допомагали демонтувати на висотах покрівлю. Ну, в принципі, роботи такі були в основному на висотах. Люди були щасливі, що основне вони своє життя зберегли, хоча, хоча ну, це дуже пощастило їм, дивлячись на ті руйнування, які були, я побачив. У дві тисячі сімнадцятому році створили команду «Служба порятунку», так як бачили, що у нас в колективі нашому є достойні футболісти, які можуть представляти нашу службу. Звернулися до керівництва, керівництво підтримало нас і почали розвивати нашу команду «Служба порятунку». Зараз команда прогресує, постійно приймає участь в чемпіонаті області, представляє область на чемпіонатах України серед підрозділів і минулого року перше місце зайняли в чемпіонаті України. Спорт дає швидкість реакції дій. Ти постійно в спорті думаєш, як діяти, як, куди віддати ту передачу, наприклад. Це і в роботі дозволяє тобі сконцентруватися, швидше приймати рішення. Коли ти робиш свою роботу і за неї отримуєш таку винагороду, як вдячність людей, це сама більша винагорода, і відчуваєш гордість за це. Відчуваєш гордість, що твоя професія потрібна, що вона в людей викликає довіру. Була в мене така мрія поїхати автомобілем по Європі. У мене Бус, і хотілося така мрія закидати туди все речі і поїхати подивитися інші країни, як люди живуть. Е, Поподорожувати хотілося дуже. Ну, будемо надіятися, що воно е, прийде мир і здійсниться моя мрія. Я не опускаю руки, буду старатися поїхати, здійснити свою мрію.